18 пацієнтів втратили зір через лікарське недбальство на Тернопільщині. Кричуща ситуація сталася більше року тому, проте підозрювані досі не отримали покарання. Докладніше далі. Слідство встановило, що завідувач офтальмологічного відділення однієї з районних лікарень у Тернопільській області збув пацієнтам заборонений для використання в Україні препарат. З березня 22 по лютий 23 року за вказівкою керівника троє лікарів вводили цей препарат хворим, неправомірно отримуючи за це від 8 до 34 тисяч гривень. Внаслідок такого лікування постраждало 18 пацієнтів, 15 із них втратили зір на одне око, ще троє – на обидва ока. Через ускладнення хвороби після введення препарату сімом пацієнтам довелося провести операцію з видалення ока. У листопаді 24-го стало відомо, що прокурори Тернопільської обласної прокуратури нарешті скерували до суду обвинувальні акти у кримінальних провадженнях стосовно медпрацівників. В залежності від вчинених дій їм інкриміноване неналежне виконання професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки для хворих, одержання неправомірної вигоди та службову недбалість. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.